Вітаю всіх! У мене сьогодні дуже гарний настрій і, якщо чесно, то я відчуваю себе трішечки щасливим. Не повірите від чого? Від того, що наші чиновники і політики корумповані настільки ж, наскільки вони тупі. Під час війни вони, політики і чиновники, жруть, крадуть, ховають своїх дітей від військкоматів, самі на війну не їздять. А ми при цьому мовчки спостерігаємо, тому що вони нам сказали, що не на часі. Ми розуміємо з вами, що не можна критикувати владу під час війни, бо, не дай Боже, про це дізнаються наші західні партнери, і вони ж одразу перестануть нам надавати зброю, вкидати гроші в нашу економіку. Ми, прості українці, це розуміємо, а вони поклали великий бовт на те, що називається не на часі. І продовжують під час війни купувати собі вілли, дорогущі автомобілі і публічно хизуються тим, що вже вкрали. Вкрали у нас, у народу, у держави. Повторюю, це в той час, коли йде війна і прості українці знімають з себе останнє для того, щоб допомогти армії. Але ж їх тупість і непомірна жадібність зіграла з ними злий жарт. Цивілізований світ вибухнув обуренням, побачивши, що насправді коїться в Україні. Провідні ЗМІ Заходу пістріють заголовками про українських корупціонерів. Газета «Вашингтон Пост» опублікувала статтю про Кирила Тимошенка. В ній прямий докір безпосередньо президенту України Зеленському. Там написано буквально наступне. Весь світ пишається Зеленським. На його дивляться як на ікону, як на мужнього президента, який відстоює свою країну на полі бою. Але ж рівень корупції, який демонструє його оточення, останнім часом дуже сильно стривожило лідерів світових держав. Тих держав, які відривають від себе величезні суми і надають їх Україні для того, щоб утримати економіку України під час війни. Наші доморощені політики розповідають нам одну і ту ж казку про те, що повільне постачання зброї в Україну відбувається лише по одній причині. Тому що Захід не зрозумів, що ж робити з Росією після перемоги. Це брехня. Насправді Захід нам повільно постачає зброю, тому що Захід не знає, що робити з Україною після перемоги, з її рівнем корупції. Оце і є головна причина, головна боль всього Заходу. Я довго чекав цього моменту, і він нарешті настав. Лідери західних країн побачили воочію, що відбувається у нас, тут, всередині.
Як оці свині жруть все, що перепадає з іноземної допомоги. Дійшло до того, що можновладці почали просто об'їдати бійців і офіцерів, які втрачають своє здоров'я і життя на полі бою. Це взагалі перевернуло мозок західних політиків. Країни Заходу, і в першу чергу Сполучені Штати, зрозуміли, що Україна жива до сьогоднішнього дня не тому, що у нас є президент, парламент чи кабінет міністрів, а тому, що є український народ. Останні корупційні події продемонстрували всьому світу, що народ України і корумпована влада, яка обслуговує олігархічні клани, це речі несумісні. Я знав, що такий момент настане. Я про це говорив і писав, але ж я не розумів до останнього, яким буде наступний крок Заходу. Відмовиться від нас, чи все ж таки допоможе нам розібратися з нашими внутрішніми українськими гнидами. Ті рішення, які зараз, от в останні дні приймає колективний Захід, свідчать про те, що відповідь на це питання вже є. І вона цілком позитивна для нас, українців. Захід, і повторюю в першу чергу, Британія і Сполучені Штати, нас не кидають. Більш того, наші західні друзі допоможуть нам навести в своїй країні порядок. Конгрес США підтримав пропозицію Теллор Грін про проведення в Україні аудиту отриманої допомоги від Сполучених Штатів. Це питання дуже довго блокувалося в Конгресі, але ж тепер процес пішов. Вже призначені спеціальні комісії, до яких увійшли всі провідні міністерства і відомства. І головне, до цієї комісії долучені представники розвідувальної спільноти Америки і Ф Б Р. А це означає, що зачищатися будуть не тільки корупціонери, а й п'ята російська колона. Більш того, прийнято рішення, що викриті злочини будуть кваліфікуватися як злочини проти Сполучених Штатів Америки. І міра відповідальності буде визначатися за американськими законами. Оцей момент мені просто подарував відчуття небесного щастя. Ви уявляєте, що буде з цими покидьками, які крали продукти харчування у нашій армії? Як мінімум електричний стул. От представте собі оцю кодлу єрмаківську, яка буде стояти в черзі до цього чарівного стільця. В Україні розпочинається процес зміни еліт, як в економіці, так і в політиці. Треба чесно зазначити, що ми самостійно, без допомоги наших друзів, у першу чергу британців і американців, зробити це не зможемо. Тому що коріння корупції засіло дуже глибоко в тіло України. Але ж тепер разом з нашими друзями ми обов'язково наведемо в своїй країні порядок.
І у нас буде не гірше, ніж в Польщі чи в Японії. Повторюю, я вдячний отаким відверто тупим чиновникам і зрадникам, як Єрмак, Арахамія, Резніченко, Резніков, Коля Тищенко і іншим. Я дуже вдячний провальній політиці президента Зеленського, який свідомо покривав і захищав відвертих злочинців. Бо якщо вони були б не такими дурними і не такими жадібними, то Захід ніколи б не дізнався, що відбувається в Україні. А для нас цей кошмар продовжувався б ще дуже-дуже довго. Нарешті, зрозумівши, що робити з Україною, тепер Захід активізував поставки зброї нашим славним Зе Се У. Вже вирішено питання з танками. В нещодавному своєму виступі президент Сполучених Штатів Байден заявив, що прийнято рішення направити в Україну тридцять один танк «Абрамс». А дванадцять країн, які приймають участь в Рамштайні, зобов'язались поставити Україні близько ста танків. А канцлер Німеччини Шольц закликав країни Європи негайно сформувати два танкових батальйони з леопардів і направити їх до України. Ящик Пандори розкрився. Нагадаю, танки – це наступальна зброя. Ну як після цього не піднятися настрою? Ну у мене він просто зашкалює. Я напередодні вам казав, що тепер в наші домівки все частіше буде навідуватись позитивна інформація. Так і є. А далі буде ще більше. Сподіваюсь, я вам трохи підняв настрої і хочу почути вашу думку з приводу долі злочинців і зрадників, які чекають свою чергу на електричний стул. До речі, напишіть, як би ви бачили покарання оцих всіх покидьків. Бо без повної зачистки від них ми свого щастя не побачимо. І дякувати Богу, що у нас є такі друзі. На цьому у мене все, друзі. Підписуйтесь обов'язково на канал, коментуйте, поширюйте мої відео, приймайте жваву участь в обговоренні. Бо все, що ми тут з вами робимо, все це заради перемоги. Я вас всіх поважаю, до побачення.